Всім доброго дня! Ось забрала замовлення. Тут в більшій мірі замовлення клієнтів. Моїх замовлень дуже мало. Зараз розпочну огляд такий. Значить, у нас зі знижкою дуже гарно такий парфумований спрей Love Potion. Ось замовили в мене три таких упаковочки. Далі з білим бузком туалетна водичка Women's Collection. Дуже ніжна, така весняна. Також три упаковки. Далі замовлення ось такий очищувальний засіб Optimals для обличчя, гель-скраб такий. Далі ось така у нас помада ультракремова 5 в одному. Тут є відтінок рожеве дерево, по-моєму, і ніжний рожевий такий. Дуже ніжні відтінки, зараз покажу, які вони. Ось такі замовили: ніжна троянда і рожева півонія. Це ультракремова губна помада, має сатиновий фініш, живлення, зволоження, насичені кольори і щільне покриття. Знижка 119 гривень. Далі, зі знижкою ось такий чоловічий засіб, це шампунь і гель для душу 2 в одному. Зволоження на 24 години, приємний такий свіжий аромат. Посис — це вже останній в каталозі антиперспірант. Такий парфумований спрей, дезодорант. Далі замовлення ще гель для душу. Зараз вони зі знижкою, гелі для душу. Це з кокосовою водою і динею. Ось такі за 59 гривень, є різні ще аромати. Дитяча зубна паста з полуницею для дітей з 3 років. Дуже приємний аромат такий полуничний і з мінімальною кількістю фтору. Далі пребіотичний напій, йде зі знижкою в цьому каталозі. Дуже корисний напій з харчовими волокнами для гарної роботи кишківника. Дитячі вітаміни з підпискою. Ось це вже друга підписка, третя упаковка буде за 1 гривню. Ось така масочка зі знижкою. Ось, якщо купуєте засіб Optimals, то масочка йде зі знижкою 50%. Далі, ось така туалетна водичка Eclat Mademoiselle, вона дуже приємно пахне, весняний такий аромат.
Весняний.
Він дістався за 99 гривень замість 615 гривень, оскільки в минулому каталозі були замовлення від 50 гривень. Це на подарунок.
І нові каталоги, в яких є дуже багато інформації про нову серію Novage Plus. Це в нас новинка серії Novage. І кремчики зі знижкою, це з макадамією Love Nature. Такі кремчики є у нас по ціні 49,90 теж. Вже є замовлення на інші аромати з грейпфрутом і з авокадо, також з кокосом. Так що пишіть замовлення, чекаємо, ще є 3 тижні. Всім гарного вечора!